Вітаю! Я Саша Гуржий, твій туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. І в цьому випуску хочу розповісти вам про трансфери на Мальдівах. Прилітаючи на Мальдіви, ви будете прилітати в міжнародний аеропорт Велана, поруч столиці Мальдівських островів, місто Мале. Саме в цей аеропорт прилітають літаки з різних країн. А вже з аеропорту вас трансфер буде доставляти на ваші резорти. І на Мальдівах існує три види трансфера. Перший і один з найпопулярніших – це трансфер гідролітаком. Таке можна спробувати лише на Мальдівах. Невеличкий літак на 15 місць всього, він взлітає з води і сідає на воду відразу ж в готелі. Другий вид трансферу – це швидкісний катер. І третій вид – це внутрішні авіалінії літаком невеличким. Ви летите від аеропорту до острова, який поруч з вашим готелем, а там уже трансфером, катером їдете до готеля. Про кожний вид трансферу я розповім окремо, а зараз давайте просто подивимось на ось цей порт з гідролітаків.
Найпопулярніший вид трансферу, яким можна скористатися лише на Мальдівах, це гідролітак. Невеличкий літачок, який поміщає в себе 15 пасажирів, він злітає з води і сідає відразу на воду поруч з вашим готелем. Враження неймовірні, в принципі, таке відчуття, що ти летиш звичайним літаком. Також через ілюмінатор видно маленькі інші Мальдівські острови, але ті враження, коли ти злітаєш з води і сідаєш на воду, їх можна отримати лише на Мальдівах. Тому якщо у вас острів розташований далеко від аеропорту, дуже рекомендую користуватися якраз сіплейном. І відразу хочу перепросити за звук, тому що був сильний вітер, мікрофон задувало, але все ж таки сподіваюся, що інформація буде для вас корисна.
Я вже в готелі на терасі свого номеру і хочу розповісти вам детальніше про трансфери, які існують на Мальдівах. А в першу чергу це залежить від того, наскільки далеко від аеропорту знаходиться той готель, який ви забронювали. Якщо відстань від аеропорту до готелю 15, 20, а то навіть 60 кілометрів, найпростіший, найшвидший, найбюджетніший, в першу чергу, варіант – це, звісно ж, швидкісний катер. В середньому вартість такого трансферу складає $200 з людини в дві сторони, але якщо готель На дальній відстані від аеропорту 50-60 кілометрів, то ця вартість може змінюватися. В середньому плюс-мінус 200 доларів з людини в дві сторони, але може бути трішки дешевше, може бути трішки дорожче, це залежить від того, якого це рівня готель і яка відстань від аеропорту до готелю. А якщо ваш готель розташований на відстані 80, 100 і більше кілометрів від аеропорту, а вас катер на таку дальню відстань, на жаль, не повезе. Тут можливі два варіанти. Перший – це переліт внутрішніми авіалініями на сусідній острів до вашого готелю, і потім з цього острова до готелю вже буде ще раз швидкісний катер. Але я б вам радив би скористатися саме другим варіантом, найпопулярнішим на Мальдівах – це гідролітак. Такий вид транспорту існує лише на Мальдівах. Невеличкий літак на 15 осіб, він злітає по океану, летить відразу до вашого готеля і сідає поруч з рецепцією вашого резорту. Час польоту гідролітаком залежить від відстані вашого готелю від аеропорту. Готель, де я зараз знаходжусь, це Diamonds Thudufushi, 100 км від аеропорту, ми полетіли за 25 хвилин. Ті готелі, які розташовані в 180 км, 200 км від аеропорту, середній час польоту 45-50 хвилин. Ви мене спитаєте: Саша, скільки ж коштує трансфер гідролітаком? В першу чергу залежить від того, в який резорт ви летите і де він знаходиться. Але плюс-мінус це 800 доларів з людини в дві сторони. У мене був один випадок, коли я туристу прорахував тур, прописав, що це вартість з трансферами, з податками, з грінтаксами, на все включено, повністю весь пакет під ключ. Але турист вирішив забронювати проживання через Booking. І потім телефонує до мене, вже знаходячись в аеропорту на Мальдівах, і говорить: Саша, як мені попасти до готелю? Тому що я знаходжусь в аеропорту, мій готель в 170 кілометрах від аеропорту, і що мені взагалі потрібно робити? Ми, звісно, забронювали їм трансфер, домовились з готелем по часу, щоб їх якомога швидше забрали. Але після цього турист потім ще літав на Мальдіви і вже ніякого букінга не було, тому що тієї ціни, що вказані в різних системах бронювань, дуже часто потрібно давати ще 200-2500 доларів за трансфери, за податки, за грінтакси, за туристичний збір в готелі. У нас ці всі збори включені в вартість пакету.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Більше того скажу, ми працюємо з готелями напряму, ми працюємо з приймаючими компаніями, ми працюємо з туроператорами, які мають прямі контракти з готелями. І першими дізнаємося спеціальні пропозиції від резортів, які вони надають. Ці пропозиції, вони тимчасові, але буває таке часто, що готель в певний період проживання надає туристам безкоштовний трансфер гідролітаком. Або ж, бронюючи двохразове харчування, ви отримаєте все включено. Бувало навіть таке, що бронюючи пляжну віллу, можна було б зробити апгрейд по цій ціні на водну віллу. Тому я особисто раджу вам, якщо плануєте відпочинок на Мальдівах, написати мені в Viber, зідзвонимося, поспілкуємося, забронюємо для вас той резорт, в якому ви хочете відпочити, і в цю вартість вже все буде включено. І переліт, і проживання, і трансфери, і податки, і грін-такси. Ви приїжджаєте і кайфуєте, починаючи з перших кроків виходу з аеропорту. У вас не буде доплат, у вас не буде стресів, у вас все буде ідеально, тому що це острів для райського відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, від вас, як завжди, лайк, підписка. Якщо плануєте відпочинок на Мальдівах, звертайтеся, я завжди з радістю поможу вам обрати кращий резорт. І обов'язково лайк під цим відео. Пока!